Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Володимир Зеленський на ставці заслухав Сирського, який напередодні повернувся з передової. І про це, власне, Зеленський розповів людям вже у вечірньому зверненні. Маємо змогу зараз послухати трохи.
Доповідь головкома, він був на передовій, безпосередньо в бригадах, доповів про ключові виклики та потреби. Готуємось. Була також доповідь щодо нашого власного виробництва зброї та комплектації наших бригад. Максимум робимо, щоб дати більше зброї для наших воїнів.
Внаслідок масованої ракетної атаки по Сумщині в ніч проти шостого травня понад чотириста тисяч абонентів залишилися без електроенергії. Проте світло повернули майже всім. Про це ексклюзивно для «Сніданку» розповів голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Маємо змогу його послухати зараз.
Наслідки цієї атаки для споживачів, вони, в принципі, практично на сто відсотків усунуті, і йде відновлення пошкодженого обладнання. А споживачі заживлені, відповідно, за певними резервними схемами. І у нас на, практично на кожний випадок атаки для різних сценаріїв по кожній області випрацьовані вже механізми, що ми робимо для того, щоб заживлювати споживачів. Найважливіше, що енергопостачання відновлюється в короткі терміни. От.
Напередодні відбулася перша робоча зустріч очільника Китаю з лідерами Є С в межах турне Сі Цзіньпіня Європою. Президент Франції Еммануель Макрон і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн закликали свого китайського колегу вплинути на Москву, аби припинити війну в Україні. Сі Цзіньпін відповів, що Китай не розпочинав війни в Україні і не виступає однією зі сторін. Натомість йому нагадали, що Пекін продає Москві товари подвійного призначення, які Кремль використовує у військовій промисловості. Сі Цзіньпін зацікавлений у поліпшенні міжнародних відносин з Європейським Союзом, а тому за декілька тижнів стане зрозуміло про результативність цієї поїздки, адже після турне Європою в нього запланований візит до Москви. Сьогодні в Росії відбудеться так звана інавгурація диктатора Путіна. Україна не визнає його президентом Р Ф, так заявили у Міністерстві зовнішніх справ. І закликали іноземні держави теж не визнавати легітимність Володимира Путіна через фальсифіковані вибори у Росії. Низка держав вже повідомили, що відмовляються направляти до Москви своїх представників. Її ігноруватиме С Ш А, Німеччина, Чехія, Литва, Латвія, Естонія, Польща. Загалом двадцять європейських держав. А от Франція і шість країн-членів Є С все ж направить своїх послів на інавгурацію до Росії. Про це пише видання Reuters з посиланням на свої джерела в дипломатичних колах.
У Берліні четверту добу триває пожежа на заводі, який виробляє ракетні комплекси «Айріс-Т». У берлінському районі Ліхтерфельді працює одночасно десять команд пожежників. Вони не можуть загасити полум'я, бо постійно загоряються нові частини будівлі. Причина займання наразі залишається невідомою. Проте пожежа не вплинула на виробництво зенітних ракетних комплексів «Айріс-Т», які постачаються, зокрема, і в Україну. Українцям за кордоном знову почали видавати готові паспорти, поки що у тестовому режимі. Документ видають насамперед соціально вразливим категоріям громадян. Щоб отримати паспорт, необхідно показати смс-сповіщення про його готовність, надіслане після двадцять п'ятого квітня, перепрошую, надати документ, що посвідчує особу заявника, і пройти процедуру верифікації і перевірити персональні дані. З двадцять третього квітня для українців призовного віку за кордоном призупинили надання консульських послуг. Обмеження діятимуть до набрання чинності закону про мобілізацію. Вперше за п'ять років польський пенсійний фонд в плюсі через українців, заявив експерт і журналіст Польщі Марек Сієрант. За його словами, українські біженці реєструються в країні як ФОПи, відкривають власні справи і їхні податки підтримують пенсійний фонд. У рік, за його підрахунками, українці приносять до двадцяти мільярдів злотих до фонду. Торік понад тридцять тисяч українців зареєструвалися у Польщі як е, фізична особа-підприємець. Сьогодні в Україні розпочинається реєстрація на вступні іспити до магістратури. Її будуть здійснювати приймальні комісії закладів вищої освіти. Скласти іспит можна буде майже у всіх регіонах України, крім Криму, Донеччини, Луганщини і Херсонщини, через безпекову ситуацію. А також студенти-біженці зможуть зареєструватися на екзамен за кордоном у дев'яти країнах Є С. Проте у кожній з них кількість місць обмежена. Зареєструватися на вступні іспити можна до двадцять дев'ятого травня. Дванадцятий гравець зупинив футбольний матч української прем'єр-ліги між клубами «Верес» і «Минай». Наприкінці другого тайму на рівненський стадіон «Авангард» вибіг рудий пес. Через чотирилапого фаната футболу гру довелося зупинити на кілька хвилин. До речі, у цьому матчі переміг «Верес» з рахунком три один. Інколи маленька дрібничка може змінити все, тому віримо в деталі, дивимось на деталі уважно. І зараз розширюємо географію сніданку. Будьте з нами.